Друзі, усім привіт! Радий вітати вас на своєму каналі. В цьому відео розповім вам про гнізда для курей, які повинні бути, які є норми. Покажу вам, які гнізда у моїх курей, чому саме такі, і так далі. Отже, <clears throat> природні інстинкти підштовхують курей нестися в таких укромних місцинках, напівтемних. Тому і гнізда потрібно ставити відповідно в таких місцях. Як ви знаєте, в мене курничок дуже невеликий, це гараж. Ми їм відгородили в гаражі. Тут, як ви бачите, ніяких укромних місць немає. Тому я вирішив гнізда поставити ось в цьому кутку. По-перше, мені так зручно, тому що от двері, вихід, щоб я в інший куток не йшов. По-друге, і їм зручно. Ось вихід на вигул, і одразу вони зайшли і отут несуться. В теплу пору року світла тут немає, я не вмикаю, тому тут так затемнено, і вони дуже гарно несуться в цих гніздах. Значить, по нормі на приблизно 12-15 курей повинно бути 3 гнізда. У мене 12 курей, як бачите, у них 5 гнізд. Оці два, що внизу, я лише в цьому році зробив. Раніше, скільки років ми тримали, були лише оці 3. І їм було цього предостатньо. По нормам, гніздо для курей-несучок повинно бути 35 приблизно сантиметрів у висоту, 35 сантиметрів у глибину і 25 сантиметрів у ширину. Хочу вам сказати одразу, що коли ми робили оці гнізда, нічого ми не міряли. Як ви бачите, воно стало від стіни до стіни. Тобто іншого виходу в нас не було. Але я щойно його поміряв і виявилося, що висота 40 см, глибина 45, а ширина 30. Тобто ми, можна сказати, зробили ідеальні гнізда. Інколи я бачу, що в одному гнізді сидить декілька курочок, вони поміщаються, яйця вони не давлять. До речі, одного року у мене зимували качки, звичайні ці крякаючі качки, то вони неслися не отам от внизу, а також запригували у ці от гнізда і чудово, комфортно себе там почували. Тобто навіть для качок, які, звичайно, більші, ніж кури, ці гнізда підходять. Отже, Чому особисто я вибрав саме такі гнізда? Мені одразу хочу сказати, не подобаються гнізда от по типу от просто ящиків. Так, вони тут, як то кажуть, ще і якби криша у них є. А отак, якщо ставити просто ящики у приміщенні, мені так не подобається. Спочатку, коли ми починали тримати курей, у нас були саме такі, до речі, в цьому ж вуглі. Я не хочу сказати, що вони погані або не годяться. Так, курочка знеслася. Так, зараз ми її вирядимо. Курочка пішла гуляти. Отже, чому мені не подобаються такі ящики? Знову ж таки, вони непогані. Якщо, наприклад, у вас великий сарай, от, і ну, багато місця, тобто кури несуться в одному кутку. Наприклад, у мене у дідуся курник був в одному, скажімо так, місці, а неслися вони от буквально було зовсім інше приміщення. Напроти, десь метрів два від курника, от двері в двері, можна сказати, і вони неслися там. Тобто вони жили, спали в одному місці, а неслися зовсім в іншому. У мене таких умов і можливостей немає, тому такі ящики для маленького приміщення не годяться. Я їх ставив, вони обов'язково будуть туди моститися спати, загажувати їх, ті яйця постійно видно, вони їх, як то кажуть, манять, вони давлять, їдять. Тому мені саме такі гнізда не підходять. От, до речі, я так замітив за роки, що все ж таки курочкам подобаються гнізда, які знаходяться трішки вище над землею. От тому ми зробили от такі. Тут ось є такий щабель, на який вони запригують і потім залазять туди в гнізда. От, оці два мені довелося зробити, тому що саме в цьому році чомусь деякі кури почали там нестися. Я от поставив два таких ящики, от, зробив там от перегородку, поклав яйце обманку. От, і інколи деякі кури несуться. Як ви знаєте, у мене ще є 10 молодих курочок Ломан Браун, які ще не несуться. Коли я їх з'єднаю і всі вони будуть жити разом, то цих би гнізд їм не вистачило, я маю на увазі оцих трьох. Тому я додав оці два. От, так, це ящики, от, але я ж кажу, тут от все рівно з одного боку стіна, з іншого, тут от стеля. От, можливо, я ще зроблю отак от одну отак от шторку. До речі, я вже розповідав, можливо, хто не дивився, навіщо тут оці шторки.
Значить, зараз, коли тепло, вони от гуляють на вигулі, світло тут не горить, вони зайшли, знеслися і пішли. Коли буде зима, от, і особливо коли дуже великі морози, я їх не випускаю туди на вигул, тобто вони постійно тут. Місця мало, от, як то кажуть, зайнятися їм нічим, вони бачать яйця, і щоб не провокувати їх ці яйця їсти, я зробив ось такі шторки. Мої старі кури знають, от вони отак от головою відсовують, заходять, несуться і також виходять. От, молодим потрібно пару раз показати, але якщо є старі кури у стаді, то молоді також швидко зрозуміють, що й до чого. От. Поки що вони отак от, я їх прибираю, от, а потім взимку отак от буду. Це ще один із способів, як відучити курей їсти яйця. Тобто вони не повинні їх бачити. Зайшла, знеслася, це працює роками, вони у нас висять ці шторки. До речі, можна отак от їх ще просто порізати. Отак от на такі шматочки. От, ну, ми робимо отак, тому що ми знаємо, що вони от, чудово зрозуміють, що й до чого. От. До речі, цікаво, не знаю чому, скільки б курей не тримав. От зараз одну хвилинку. Скільки б курей не тримав, вибирають вони, як правило, оце гніздо. Ну, я розумію, напевно, тому що тут вихід от близько, але ще й і оце, як бачите, до речі, сьогодні ще рано знеслася вона в цьому. Дуже рідко несуться в середньому. Не знаю чому. Якщо ви маєте відповідь на це питання, будь ласка, от я в коментарях з задоволенням ці відповіді прочитаю. От. Я ж кажу, в цьому році деякі вирішили нестися тут. Але, знову ж таки, отут частіше, ніж там. До речі, буває так часто, що кури несуться саме в одне гніздо, коли курей багато, то ну, вони ці яйця можуть топтати, давити, потім їсти. Тому от також ще рекомендують брати яйця під підкладки. От, у мене це ось дерев'яне яйце. Таке от. От. До речі, раніше, коли ми починали, ще десь в 90-ті, такого ніде не продавалося. От, і ми клали просто такий кусок крейди білої. От, як яйце в банку. Деякі кладуть, наприклад, яйця качині. От в них шкаралупа товстіша, ніж у курей, тому вони її, ну, не роздавлять. От, і можна отак от класти, наприклад, в те гніздо, де дуже рідко кури несуться, і, ну, теоретично курка побачить, що там є яйце, і буде нестися туди. Але не знаю, ну, я не переучую, я проблеми в цьому не бачу. У мене курей не так багато, несуться вони в одне гніздо чи в два, неважливо. От коли буде їх більше, то Тоді, можливо, це і знадобиться. Отак. Я його сюди поклав, тому що це гніздо нове, вони знеслися всі з цього краю. От. Далі, що повинно бути в гнізді? Звичайно, підстилка. У мене сіно. От. Особисто мені більше подобається солома. Але не тому, що вона от краща по якимось характеристикам, а просто якось от візуально. Мені подобається, коли вона така золотиста, отак от на ній лежать яйця. Ну, не знаю, можливо, це якийсь мій бзик. От, мені подобається солома. Але сіно дуже добре. Можна й тирсу, але ну, тирса мені не дуже подобається чомусь. Все рівно воно все летить, вони її гребуть. Ага, до речі, як будете, якщо робити отакі гнізда, робіть, щоб отут був бортик. От бачите, у мене ось рука, отак от. Тобто от пальці стоять на дні, от бортик скільки, тому що все рівно вона там буде крутитися, гніздитися, щоб, по-перше, яйця не викочувались сюди, не випадали, і щоб вона оцю підстилку також не викидала, тому що іноді вони гніздяться, там щось туди-сюди крутяться, і буває дуже часто, що багато підстилки вони викидають. А так от такий бортик, щоб був. От, тобто з підстилкою ми розібралися. До речі, інколи буває таке, що кури несуться, все нормально, а потім чомусь вони перестають нестися в гнізда і не хочуть. Тут може бути причина зовнішні паразити, тобто блохи, воші. От, тому уважно передивіться. От вони живуть і в цьому сінові, і в підстилці, і взагалі от в цих гніздах, тому кури із-за цього можуть не хотіти нестися в гніздах. Ось так от, друзі. Звичайно, в ідеалі, якби я додавав гнізда, я б краще додав їх зверху, от сюди. Але, як бачите, тут у мене тирса. От, вони б неслися, я даю 100% більше б, якби були зверху. До речі, ота курка, яку я називаю вредна. От, коли я, ота курочка прийшла нестися, коли я тут прибираю декілька мішків, в минулому році вона там внеслася, і я зразу не бачив, а потім, коли вже їх знайшов, вони розмерзлися, тому що там стіна холодна до того гаража. От. Чим вище, тим краще. Так, біленька курочка прийшла нестися. Ну, яке вибере, ну, звичайно. Не знаю, чому середнє їм не подобається, хоча розміри одинакові. Ось так от, друзі. Сподіваюсь, моє відео було для когось цікавим. Розкажіть, які гнізда у ваших курей, які вам подобаються, можливо, якісь лайфхаки ви знаєте. От. Мені буде дуже цікаво. Дякуємо усім за перегляд і до нових зустрічей.